Так, всім привіт. Сьогодні ніде не їздив, ніде нічого, бо був дуже-дуже-дуже зайнятий. Тому буде відос такий, солянка із е, старих е, моїх знахідок, а також е, більш таких старіших. Отак, назовемо її солянка зо всього, що є. Якось так. Дивіться, граблі, кому там треба. Хай будуть всі по шістдесят п'ять гривень, знижка. Кому там які треба, беріть, поки є. Згортати повністю все. Так, кірки. По поводу кірок. Дивіться, ця буде двісті двадцять, ця буде двісті, а ця буде сто п'ятдесят. Тиски. Тиски триста п'ятдесят, п'ятдесят. Буду називати так, як є. Уціню товар. вісімдесят. Так, що ще? Молотків тут дуже багато. сорок п'ять, сорок п'ять, двадцять, двадцять п'ять, п'ятдесят, сорок п'ять, сорок п'ять, сорок п'ять, сорок п'ять, сорок п'ять, тридцять п'ять, тридцять п'ять, двадцять п'ять. Цей буде хай сто п'ятдесят. Не знаю, взяли його, не взяли. Ну, блін, мені ніхто не відчитався за нього накладну, ніхто не прислав. Щось десь якось я провтикав. Може, його і купили, но не бачу накладної. Так, е- цей буде двісті п'ятдесят, топор сто вісімдесят, оцей двісті, оцей п'ятдесят, оцей сто. Так, що я тут іще додав цікавого? Ця головка на двадцять два, вроді би, или на дев'ятнадцять. Все забуваю її переміряти. Ну, якось так. п'ятдесят. Так, що тут іще? Вінти. Вінти хай будуть. Дивіться, оця сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто двадцять, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят. Так, каністри. Каністрів у мене тут собралось дуже багато. сто п'ятдесят, сто п'ятдесят. Хай буде сто вісімдесят на десять літрів. Вона чуть прим'ята, але не дирява. Так, лопати п'ятдесят, п'ятдесят. Ящик п'ятсот, хто хоче забрати з прошлого відео. Лампа сорок п'ять.
Так. Е, ці яких надфілі. Кому так буде треба, хай буде сто гривень і воно ваше. Цей буде вісімдесят, той буде сто п'ятдесят. Ножиці тридцять, сорок п'ять. Алюмінієвий пістоль сто п'ятдесят. Фляга. Ну, фляга хай буде, даже не знаю, сто гривень і воно ваше. Так, що тут венчики? Оце такі шістдесят п'ять, шістдесят п'ять, шістдесят п'ять. Цей буде сто п'ятдесят, цей буде сто п'ятдесят. Із такими кінцями. Так, що тут іще? Замок буде сто, цей тридцять, цей тридцять п'ять, цей ключ двадцять. Серьги всі по сто п'ятдесят. Якщо всі візьмете, зроблю знижку. Ну, невелику, але знижку. Лопатка десять, насос сто. Ця деталь п'ятдесят, кому там треба. Ця деталь п'ятдесят, ця п'ятдесят, замок тридцять п'ять, десять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, десять, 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 сорок п'ять, десять, десять, десять. Набір хай буде вісімдесят. І цей туди же ж, сюди. Два болти по тридцять п'ять, як були, так і залишились. Так, цей колокольчик кому там треба, не знаю, сорок гривень, а там подивимося. Так, замотування сигарок. Хто хоче там замотати, зробити раритет. Беріть, поки є. сорок п'ять гривень. Так, м'ясорубка. Ось така п'ятдесят. Ящик Пандори можна так назвати. У нас тут вітряно, тому вибачаюсь, бо в нас сьогодні вітер там розгулявся, дай Боже. Ціна п'ятдесят гривень. Тріщотка, оце така буде триста п'ятдесят. Болтів жменя тут сорок. Викрутка десять, п'ять. Два ключі будуть шістдесят, десять, тридцять п'ять. Оцих двадцять. Натяжитель хай буде сорок п'ять, десять. Дві шайби тут двадцять гривень. Так, що тут іще? Пробоєць. Пробоєць такий цікавий. сорок п'ять. Набір для дверей, кому там треба ще. Не знаю, для якої моделі. Тут уже все стерлося. Нічого не видно якраз.
Хай буде двадцять гривень. Так, є рулетка. Її почухати, і вона буде більш-менш нормальна. Ціна за неї двісті п'ятдесят гривень. Е, тридцять п'ять. Що я тут додав іще? п'ятдесят. Це буде вісімдесят. Пилка така сто. Таку заготовку п'ятдесят. Таку сорок п'ять. І ось така цікава, маленька, але гарнюня, розведена, красива, п'ятдесят. Це буде також п'ятдесят. Так, що іще тут? Е, вінти. Дивіться, оцей він буде двісті, оцей буде сто вісімдесят, сто вісімдесят. Рубанки будуть у нас два оцих буде за сто, оцей буде за вісімдесят. Е, ось цей буде вінт вісімдесят, шприц буде шістдесят, два колеса оцих будуть у нас сто гривень. Оцей весь набір для того, щоб відкручувати гайки. Е, хай буде сто. Так, шприц оцей все буде дев'яносто, кому там треба. Е, ці карабіни. Карабіни будуть. Оцей буде сорок п'ять, сорок п'ять, п'ятдесят, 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 п'ятдесят і п'ятдесят. Все. Дуже швидко все показав, все розказав. Не люблю повітряну, вітряний такий період часу все знімати, тому що вітер дує, все шевелиться, все дується. Доща немає, але скоро буде. Тому треба все ховати і ще й треба для вас відправляти, все пакувати. Всім же ж, всі ж хочуть Укрпоштою відправляти, а це займає дуже багато часу. Тому вибачаюсь, але інколи дуже нервово відношусь до того, що треба запакувати. Всі не цінують цей час. Тобто для всіх це, та, отак, пальцями щолкнув, та що тобі там запакувати? А коли цих пакунків приблизно двадцять або ж тридцять, то ти думаєш або ж знімати, або ж пакувати. Одне із двох. Тому ніхто не цінує ту роботу, яку робить для вас той чи другий чоловік. Тому давайте цінувати свій і мій час. Тому що деякі люди звертаються до мене і просять там щось їм засняти, відос. Я, я якби бачу вже по чоловіку, коли він, як він пише. Коли пишуть люди, що там, ну, зроби щось, десь щось, я, ну, роблю, але зрозумійте правильно, я з самого початку якось чу- чувствую, чуйка у мене про те, що чоловік це не візьме цей товар, тому що, ну, по його роз- розмові, тільки про Витрачу свій час. Тому я сразу кажу, я для всіх можу знімати відоси. Але є такі люди, які е, хочу те, не знаю се, хочу так, не знаю як, і тікать у кусти. Тобто потіліпали мозги і сразу же ж е, збігли. Мені такі люди не дуже подобаються, буду блокувати. Тому сразу кажу, від конкурентів дуже багато людей приходить неадекватних, тому що я бачу, що на них не звертали уваги і їм не приділяли дуже багато часу. І я також не можу приділяти дуже багато часу, вибачайте, але я також людина, яка е, має свої потребності. Другими словами, зараз треба топити там котел, готувати мені е, завтрак, ужин і все таке. Тому встав для вас, запакував всі посилки, зараз знімаю, зараз перша година дня, і зараз поїду якраз відправляти для вас там пакунки, повністю все. Всім дякую за перегляд мого відосу. Дивіться, якраз там під низом є якраз е, посилання на групи. Збір на армію також відкритий. Кому там що потрібно, може туди звертайтеся і може туди задонатити щось. Будемо збирати. Там мінімально зараз зібралося приблизно двісті гривень. Ну, це таке, це капля в морі, тому коли як. Заходьте якраз в групу, можна там публікувати якраз свої оголошення, тобто що в кого є, мінятися, обговорювати, ділитися. Група создана для того, щоб можна було е, щось дізнатись цікаве і обговорити ті чи другі якісь проблеми. Е, довіра в нас іде е, з самого початку, тому що багато людей бояться переводити гроші. Я вас розумію, тому що сам попадався на таких недоброчесних людей, які брали гроші і тікали. Але мені діватись нікуди, і у мене відкритий канал, цього в мене досталь, тому мені вигідніше його продати, і ви, щоб задоволені були, розповіли своїм знайомим, близьким, там, родичам, повністю всім. <laughs> З вас я чекаю лайк, підписка, комент, репост. Все отут от в відосі буде, ну, показано, як, що, до чого і для чого. Все, і ще раз дякую, до побачення, гарного всім дня та мирного неба.